В2 залітає у нас актуальний автомобіль якраз такої сніжної погоди. Кватрова Q5 рестайлінгова, 13 рік, 188 тисяч пробігу. По кузову гарненька, рівненька, вже на гарній фарі. З цього боку так само без зауважень по кузову. У нас стоїть всесезонна гума, оригінальні 18 диски, безключовий доступ, панорама. Чорний шкіряний салон, без зауважень, електрорегулювання переднього ряду, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, шкіряне мультикермо, датчик світла, клімат на дві зони, підігрів передніх сидінь, з мультимедіа, з виводом парктроніків, електронне стоянкове гальмо. Салон чистенький, охайний. Ще покажу вам задній ряд. Ну, болячка Audi, сіточки, але в цілому там по шкірі, по картах, по дверних, по стелі ніяких зауважень немає. Тому, друзі, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.